Неважливо, скільки років прожили разом, розлучення може торкнутися як тих, хто мало був у стосунках, так і тих, хто десятки років був одружений. Найважливіше у шлюбі – це кохання. Інколи буває так, що воно не витримує випробувань часом або відстанню, і пара вирішує розлучитися.
До початку повномасштабного вторгнення родини проживали в своїх мирних умовах і не турбувалися щодо яких там незручностей. А коли чоловік залишився там на території України, а жінка виїхала за межі міс, за межі України і опинилася в інших умовах, мабуть, приходить до розуміння те, що може неправильно там проживали. Доходить до таких висновків, що треба розлучитися і вже будувати своє життя окремо.
Якщо подружжя врешті-решт вирішило розлучитися, то процедура розірвання шлюбу наступна, пояснює адвокатка Наталія Ватренко.
Якщо подружжя згодно розлучитися і у них немає неповнолітніх дітей, то вони можуть через органи ДРАЦ подати відповідну заяву. Якщо одна з осіб знаходиться за межами України, вона звертається до консульської установи і подає відповідну заяву.
Якщо ж у пари є неповнолітні діти, то розірвання шлюбу тільки через судові органи. Так само відбувається і якщо одна зі сторін, чоловік або дружина, категорично проти розлучатися.
Необхідно мати оригінал свідоцтва про шлюб. Якщо ви його загубили або не можете знайти, повинні звернутися до органів ДРАЦ і отримати повторне свідоцтво, тому що судові органи не приймають позовну заяву без оригіналу свідоцтва про шлюб. Це дуже важливо, це дуже важливо, необхідно знати.
В Україні зростає кількість розлучень. У цьому списку Одеса на третьому місці. За шість місяців дві тисячі двадцять третього року в Україні зареєстровано більше десяти тисяч випадків розірвання шлюбу, що на цілих тридцять три відсотки більше, ніж за аналогічний період торік.